Hi there! Всім привіт! Сьогодні діагностична робота з аудіювання. Аудіювання – це сприйняття мови на слух. Отже, ця робота дасть змогу перевірити, як добре ви розумієте англійську мову, коли ви її чуєте. Робота буде проходити в два етапи. Перший етап – це прослуховування тексту. Ви прослухаєте текст двічі. Ваше завдання – слухати дуже уважно і якомога детальніше зрозуміти та запам'ятати зміст тексту. Другий етап – це виконання тесту. В тесті буде дванадцять запитань. До кожного запитання буде три варіанти відповідей. Вам треба буде обрати правильний варіант та написати букву цього варіанту. А зараз давайте підготуємося до виконання роботи. Візьміть чистий аркуш та пронумеруйте, будь ласка, завдання від одного до дванадцяти. Напишіть в стовпчик числа від одного до дванадцяти, номери завдань. Біля кожного числа ви будете писати букву A, B або C, тобто букву того варіанту, який ви будете вважати правильним. Замість знаків питання буде якась буква. Якщо ви вже написали ці числа, пронумерували, то ми можемо переходити до виконання роботи. Переходимо ми до першого етапу. А перший етап у нас Listen to the text. Прослухайте текст. Уважно слухайте, я починаю читати текст. My friend. I have got a good friend. Her name is Cindy. Cindy is nine. Her birthday is in May. She is nice and funny. She is brave and strong. She is not lazy. Her hair is short. Her eyes are brown. She can jump and dance. She can count and play chess well. Her favorite lesson is math. She likes bananas and oranges, but she doesn't like ham and milk. We go to school together. It is Sunday today. Cindy and I are in the park. It is sunny and warm. We are not running or jumping. We are sitting under the big tree and reading a book.
Now one more time. А тепер ще раз. Я читаю текст другий раз. My friend. I've got a good friend. Her name is Cindy. Cindy is nine. Her birthday is in May. She is nice and funny. She is brave and strong. She is not lazy. Her hair is short. Her eyes are brown. She can jump and dance. She can count and play chess well. Her favorite lesson is math. She likes bananas and oranges, but she doesn't like ham and milk. We go to school together. It is Sunday today. Cindy and I are in the park. It is sunny and warm. We are not running or jumping. We are sitting under the big tree and reading a book. А тепер ми переходимо до другого етапу, тобто до тесту. Перше завдання, перше питання тесту. My friend is. Ви бачите перед собою три картинки. A girl, a boy, a dog. Вам треба обрати правильну картинку і біля числа один, біля цифри один написати відповідну букву. Ось так буде виглядати ваше перше питання. Всі інші питання виконуєте самостійно. Питання два. My friend's name is. Дивимося на картинки, читаємо, що на них написано, обираємо правильний варіант відповіді та записуємо його до свого аркушу. three. My friend is eight years old, nine years old, ten years old. You have time to choose the right variant. У вас є час обрати правильний варіант та записати його. Якщо ви не встигаєте, ви можете ставити відео, звичайно, на паузу. four. My friend is brave and strong, funny and lazy, nice and tall. five. My friend can run, play chess, swim well.
Six. My friend likes. Seven. My friend likes. Eight. Where do we go together? Park, school, shop. Nine. Today is. Сьогодні. Я нагадую вам, що це за змістом тексту. Не той день, який є сьогодні насправді, а про який день йшлося в тексті. Sunday, Monday, Thursday. Ten. They are. Where are they? Де вони знаходяться? Дивимося на картинки, обираємо правильний варіа-, правильний варіант. Eleven. The weather is A. Cloudy and warm. B. Sunny and hot. C. Sunny and warm. Twelve. They are not sitting under the tree, reading a book, running and jumping. Right. It was the last question. Це було останнє запитання. Отже, ви виконали роботу. Зараз сфотографуйте її та прикріпіть до Google Classroom або надішліть у Viber. Goodbye!